Чуєте, в мене квартира двохкімнатна, мені оце треба якось її забезпечити джерелом живлення. Що ви мені взагалі посоветуєте? Бо що не перепробував, все дорого, не працює, я вже не знаю, що робити.
Ну, дивіться, якщо у вас квартира, от, допустим, ви живете в квартирі або в приватному будинку, ви звикли до EcoFlow, якихось малопотужних і так далі. Ні, вам треба нормальне рішення, хоча б кіловат 50, я вам скажу, я обосную, тому що 50 кіловат, уявіть, ви ж можете включити сьогодні один у вас чайник, завтра у вас буде два чайника, у вас сьогодні одна електроплита, завтра, може, ви другу купите електроплиту. Вам треба запас потужності, це нормально, тому що в будинку зазвичай ну, всі беруть там 5-6 кВт інвертор, на крайняк беруть аж 12 кВт на три фази. Це мало. Це хоча б треба 50 кВт, тому що ви ж не забувайте і про нас. Ми ж то діло продаємо. Ну а що ми продамо вам 12 кВт і будемо нервничати, що вам мало? Ми продали 50, ми спокійні, що у вас є нормальний запас, кіловатиків 40 у вас точно буде запасу. Це нормально, 40 кВт запасу. Ну, погодьтесь.
Ну да, Там телефон зарядить таке, щоб хватило.
Ну, інтернет, Інтернет, там, ну, утюг якийсь. От у мене жінка купила фен нещодавно 2 кВт. А уявіть, якщо б у мене був маленький інвертор. Ну, поэтому тепер акумулятори. Ну, ви питаєте, що ми радимо? Якщо у вас інвертор на 50 кВт, і уявіть, що ви включили щось в будинку на 50 кВт, то вам же ж треба хоча б там 3-4 години резервного живлення. Відповідно, 50 ми множимо на 4. І вам треба 200 кВт акумуляторів. Це насправді може здаватися багато з першого погляду, але 200 кВт акумуляторів, то на сьогоднішній день всього-навсього, ну дивіться, ну це небагато, це 40 штучок. Один акумулятор современний, він як старий касетний відік. Ну, считайте, що 40 штучок, ну отак от поставить їх обережненько, отак от, воно якраз до потолка всього дві башти буде, всього дві башти.
Ну, да, А не мало?
Для початку нормально, не треба переплачувати. Багато теж не надо.
Ну, да, згоден.
50 кВт інвертор, 200 кВт акумуляторів, і нормально воно буде працювати. Якщо що, прийде сусід, ви йому і каву зможете зробити, кофеваркою, що угодно, і жінка вам буде благодарна.
Ну, то да,
Ну, по ціні, до речі, ну, нормально, і по ціні буде, ну, нам буде нормально по ціні.
Ну, я понял, да. Все. Все, тоді дякую, Сергію.
Да. На все добре.